Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Базова соціальна допомога – це виплата по чотири з половиною тисячі українцям від держави, да, яка має замінити усі наявні соціальні допомоги і виплати як такі. чотири з половиною тисячі – це вже якась більш-менш нормальна сума. Ну, це не супер сума, але якщо зрівнювати з дві тисячі триста шістдесят одною, яку зараз отримують люди, да, чи пенсію три тисячі триста і до чотирьох, яку отримує більшість пенсіонерів, то чотири з половиною, <clears throat> погодьтеся зі мною, це вже краще. Тож, з першого липня ця вже виплата стартує, і от на кінець-то почали з'являтися роз'яснення, як вона буде даватися, які суми будуть рахуватися, кому вона буде даватися і кому вона не буде даватися, тому що це також важливий нюанс. На каналі Народна Думка ми також вже це частково розбирали, але тут вже з такими поясненнями. І навіть в кінці розберемо суму на реальному прикладі реальної людини. Тож, давайте розбиратися. І так, відео буде складатися з трьох основних етапів. Перший – це кому платитимуть базову соціальну допомогу. Друге, хто не зможе перейти навіть з тих категорій, кому типу мають платити. І третє – це на живих прикладах порахуємо, скільки платитимуть. Тож, в Україні з першого липня буде запроваджено перший етап виплати нової базової соціальної допомоги. Б С Д, да, ми її скорочуємо. Для вразливих категорій населення. Цей формат об'єднує кілька соціальних виплат в одну, однак деякі українці не зможуть перейти на нову соціальну допомогу. Про це розповіли юристи, і от впровадження буде проводитись в два етапи. Перший етап з першого липня – це малозабезпечені сім'ї, самотні матері, багатодітні сім'ї, діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримати дитину або місце проживання їх невідоме. Оці з першого липня. З першого жовтня цього ж року, це вже записано в постанові Кабінету міністрів, тобто воно буде впроваджено для пенсіонерів і людей з інвалідністю, які не мають права на пенсію. З тим ще розбираємося, до першого жовтня розберемось детально з пенсіонерами і людьми з інвалідністю, тому що в мене самого дуже багато питань, які я хочу висвітлити і вам про них розповісти. Тож, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, слідкуйте за новинами. Як тільки до кінця розберусь, відразу вам розповім, щоб ви знали, тому що чотири з половиною тисячі – це сума, яка набагато краще, чим зараз отримують сотні тисяч пенсіонерів. Дуже багато пенсіонерів отримують три триста, три сімсот, да? До чотирьох отримує там сорок відсотків пенсіонерів всіх взагалі. І чотири з половиною тисячі то краще. І буде трошки обідно, якщо якимось малозабезпеченим, і там можуть бути не виключення, що може бути якась сім'я, ну, алкоголіків, да? Якщо їм будуть платити чотири з половиною, а пенсіонерові з інвалідністю, в якого є куча стажу, який все життя працював, платив внески, будуть платити три триста або людині з інвалідністю дві триста, то, то буде трішки дисбаланс. Тому там ще розбираємося, не забігаємо наперед, скоріш за все, такі люди також будуть мати можливість перейти на базову соціальну допомогу і отримувати чотири з половиною тисячі гривень. Но поки розбираюся з тими, що є. Тож, з першого жовтня стартує другий етап проекту, в межах якого таку базову соціальну допомогу зможуть отримати особи, які підпадають під інші критерії вразливості. Нова допомога надається терміном на шість місяців із можливістю автоматичного продовження. Нагадаю, це такий, знаєте, пілотний, пробний проект, і тому там навіть дві заяви пишуться. Я в попередніх відео розповідав, зараз тут швиденько просто нагадаю, що перша заява – це на е, обрахування, попередня заява. Типу, ви пишете заяву і по цій заяві обраховують, чи вигідно вам буде перейти на базову соціальну допомогу. Друга заява – це на отримання. Типу, ви порахували, вам вигідно, тому що не всім то буде вигідно. Зараз, коли почну рахувати суми, ви зрозумієте, чому. Але дуже багатьом людей, людям дійсно то буде е, класне покращення в плані фінансового забезпечення. Тож, давайте другий етап відео і тоді помаленьку переходимо до третього. Другий етап відео – хто не зможе перейти на цю базову соціальну допомогу. Виплати не призначатимуть у шести випадках. Перший. У сім'ї є працездатні люди, тобто ця допомога нараховується не на одну людину. Ну, якщо в сім'ї одна людина, то на одну, а якщо сім'я велика, то нараховується на усіх членів домогосподарства. Тож, якщо у сім'ї є працездатні люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не працюють, не навчаються, не служать і не шукають роботу більше ніж три місяці протягом періоду, за який враховуються доходи. Тобто, якщо хтось є в сім'ї безробітний, то таку допомогу не нарахують. Однак є винятки, якщо особа втратила працездатність, якщо особа сплачує єдиний соціальний внесок самостійно, якщо особа доглядає за дитиною до трьох років або доглядає за людиною з інвалідністю, або зареєстрована в центрі безробітних. Забув, як він називається, ну ви зрозуміли про що. Далі, хтось із сім'ї за дванадцять місяців до звернення або під час отримання допомоги зробив велику покупку на понад сто тисяч гривень. Хтось за останній рік купував валюту або банківські метали, е, крім валюти від благодійників або для лікування навчання на суму понад сто тисяч гривень. На перше число місяця, з якого призначається або виплачується допомога, в особи є депозити в банку або в облігації внутрішньої державної позики на суму понад сто тисяч гривень. П'ятий пункт. Родина має другу квартиру або будинок, крім житла, що розташоване у зоні бойових дій на окупованих територіях, знищене або пошкоджене через війну. Також не враховується житло е, сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, житло в гуртожитку, спільна власність, якщо вона не здається в оренду. І шостий пункт – це на момент звернення у сім'ї більше одного автомобіля чи іншого транспорту, який потребує реєстрації і йому менше як п'ятнадцять років з дати випуску. Це правило не стосується мопедів, причепів, а також транспортних засобів, отриманих безплатно, придбаних на пільгових умовах, оголошених в розшук або знищених. Якщо особа при зверненні не зазначить про якісь обставини, а тоді буде ну, ці обставини знайдено, то допомогу буде припинено, а отримані кошти доведеться повертати. От це категорії, яким не буде призначена ця базова соціальна допомога. Щось схоже типу на субсидії, да, коли мінялися, тому плюс-мінус до такого ми вже готові. І от звернулися до мене сьогодні в особистих повідомленнях в Дубровський лайф на сторінці Facebook, до речі, посилання є на нього в описі під відео, і просили порахувати, ну, чи дадуть їм базову соціальну допомогу. Так от, там дві людини, пенсіонери з інвалідністю третьої групи. Е, жінка отримує три тисячі триста двадцять гривень, чоловік дві тисячі триста шістдесят одну, тобто соціальну допомогу. Чи мають право перейти вони? Скоріш за все, з першого липня ні. Лише якщо вони не рахуються як малозабезпечені, тому що люди з інвалідністю і пенсіонери, пам'ятаємо, на перше жовтня. Якщо їм дадуть таку можливість перейти, то сукупний їх дохід сім'ї п'ять тисяч шістсот вісімдесят одна гривня. Базова соціальна допомога нараховується в таких пропорціях. Першому членові сім'ї повних сто відсотків, другому сімдесят відсотків і всім наступним, але дітям до вісімнадцяти років і людям з інвалідністю з дитинства також сто відсотків. Тобто чотири п'ятсот першому і три триста п'ятдесят, да, я рахував там на дошці, сто п'ятдесят іншій особі, ну другому виходить. Таким чином в них виходить сім шістсот п'ятдесят.
А наразі вони отримують п'ять тисяч шістсот вісімдесят один, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень різниці. Тобто, якщо дозволять перейти на цю базову соціальну допомогу, то вони будуть отримувати майже на дві тисячі більше. І оце круто, за цим я зараз спостерігаю, щоб таким людям допомогти з цим переходом, показати, як пишуться ті заяви, тому що вже є бланки заяв, да? Можна їх подавати вже до пенсійного фонду, до Міністерства соціального захисту і прораховувати, чи буде вигідно, то чи ні. Дивіться, також е, враховується повний дохід сім'ї. Тобто враховується і національний кешбек. До речі, мені в цьому місяці прийшло там майже п'ятсот гривень. Непогана така добавочка. Національний кешбек. Ну і, і всі види доходів, які ви отримаєте. І тисяча та Зеленського, що давали, також враховується в дохід сім'ї. Тому е, чим відрізняється базова соціальна допомога від простої соцвиплати? Соцвиплата – це якась фіксована сума. Базова соціальна допомога – це різниця між вашим прибутком, да, доходом сім'ї і тою сумою, яка дає держава. І в дуже багатьох випадках от фіксована сума, тобто та, яку ви отримаєте зараз, краще, коли є різні аспекти в доходу сім'ї. Но коли це люди отримують по дві тисячі триста шістдесят один і більше ніякого доходу в них нема, або, наприклад, в попередньому відео я рахував, да, сім'я, чоловік працює, отримує шість тисяч заробітної плати, жінка сидить в декреті, доглядає за дитиною до трьох років. Тобто з трьох людей рахується малозабезпеченою. Чоловіка шість тисяч, а по е, базовій соціальній допомозі вони отримують чотири з половиною плюс триста п'ятдесят плюс чотири з половиною на дитину, тому що вона ж також член сім'ї. В загальній сумі дванадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Віднімаємо шість тисяч зарплати чоловіка, віднімаємо ще якихось триста-чотириста гривень, яких в них є прибутки зверху, і в ітогі на п'ять тисяч вісім... А, і віднімаємо ще вісімсот шістдесят гривень на дитину, яку отримує дружина, тому що це також дохід сім'ї. І в результаті виходить чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень різниці в плюс цій сім'ї. Таким чином, їм з першого липня буде мега вигідно перейти. Я їм вже про то написав, вони вже пішли, пишуть заяву, як тільки буде якийсь результат, пообіцяли повідомити, тому очікую сам, щоб вам розповісти вже на готовому, живому прикладу підписників, які пройдуть той шлях і подивляться, як воно працює аж до першої виплати. Головне, щоб зараз вони не побоялись і показали, да? Це все. Тому я спостерігаю, вам розповідаю. Давайте розбиратися з цим всім разом, з вашою допомогою то набагато легше. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.